Ну що ж, відпразнували вже Новий рік. Шановне панство, ми продовжуємо нашу неймовірну війну, в якій поки що ми не дуже добре виіграємо, але й не проігруємо начебто також. Ось, що у нас нового? Ну, взагалі, я не пам'ятаю, чи я вже це показував. Тут у нас є така от територія маленька, трішки бачимо, нам тут дали підходи підкріплення від <clears throat> Болівії. Ну, це таке лояльне, так. Взагалі, як бачимо, в цілому сильних таких змін ми не бачимо, але з цієї точки зору ми бачимо, ідуть бої. Іспанія і взагалі тут флот противника також. Бачимо, що тут у нас Алжир захопили. Ну, трішки отак от вони обстрілюють і намагаються щось взяти під свій контроль, але ж зрозуміло, що ну, візьмуть вони ці провінції, так? Але ж це їм, ну, ніякої, ну, взагалі нічого не дасть. Не зрозуміло, чого вони питають цим, ну, про що вони думають, не зрозуміло. Як бачимо, що відбувається тут? Тут наступна ситуація. Ми вернули Ваді Хальфа, ми вернули Хартум, могли вернути Касала, з якого ми відходили, Малакаль могли вернути, Ньяла, ну, як бачимо, Джуба. Джуба вернулась, але, скоріше всього, зараз ми її знову її захоплять. Недовго вона нас... Джуба такий важливий, дуже такий важливий город, який нам було дуже тяжко здавати, і, як бачимо, ситуація, ну, краще не становиться. Ось. Що в нас тут є ще такого цікавого? Як бачимо, самольоти противника це щось взагалі неймовірне. Як їх збивати, незрозуміло. Вони продовжують просто навалювати сюди от удари. Навалюють і навалюють. Ну, все тут унічтожається. Ну, це звичайно жах. Це звичайно жах. Але що можемо зробити? Поки що терпимо. Стоїмо в якоїсь такої от обороні. Десь тут наступаємо, як бачимо, тут такі ось війська противника. Ми дуже близько підходили до аеродрому, який могли унічтожити, але не вийшло. Тепер ми дивимося трішки сюди, як я вже й казав, ми змогли зробити, до речі, Телеграм, це важливо. Переходьте в Телеграм. Ми змогли зробити ось такий ось коридорчик до Індійського океану. Все ж таки це було можливо, як бачите, ми зараз от біля океана, і взагалі це щось неймовірне. Я вважав, що це буде неможливо, як бачите, нас його також скоро відберуть. Але головне, що ці території ми їх потихеньку. Чому це важливо взагалі? Тому що там падає бойовий дух. Ось. І це, звичайно, перевага нам. Тут ми доходили десь до Спрінгбок, але, як бачите, вони нас відбили якось, незрозуміло як. Тут у нас ситуація така незрозуміла, тут ми по столиці б'ємо. Ось тут артилерія противника. Як бачимо, тут якісь війська такі скопчені в нього, і десь тут, напевно, теж є війська. Ось тут от така от ситуація. Тут ми зараз йдемо на артилерію, тут ідуть самольоти. Звичайно, не дуже добре. Ми близько вже до цього от аеродрома. Тобто, фактично нам потрібні сили, щоб зайти з цих сторін, але знову ж таки, як бачите. А, вони взлетіли, так. Да. Самольоти взлетіли. Будемо надіятись, що ми вспіємо. Давайте подивимось, тут і вони будуть летіти час, і їм час 52. Да, це не дуже добре. Це не дуже добре. <clears throat> Зараз в мене є одна ідея, як можна це провернути. Можна зараз розділити армію, до речі. Це як варіант. За ким він зараз буде летіти, цікаво. Да, він летить за цим. Ну, хоч щось. Хоч щось. Хоча б не будуть бити по нашій артилерії, які і так не дуже добре. Будемо казати відверто. Ось, і ми зараз, ну, як відступаємо? Не відступаємо, звичайно. Зараз ми будемо наступати на цьому напрямку. А далі ситуація буде. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати відео. Як бачите, ситуація не дуже добре взагалі складається, але надія є завжди. І навіть якщо ми злиємо цю катку, потрібно хоч щось було, ну, таке феєричне попробувати. До наступних частин. Пока.